Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять перше січня, вівторок. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Максима Сповідника. В народі з цим днем пов'язували багато погодних прикмет. Вважалося, що ясна погода обіцяє ранню весну, а погожий день – гарну весняну погоду. Сухий і холодний день, своєю чергою, прогнозував дощовий серпень. Також двадцять першого січня пари часто проводили обряди для зміцнення шлюбу, тримаючись за руки та промовляючи молитву, що Бог з'єднав, того людині роз'єднати не під силу. Преподобного Максима Сповідника вважали захисником і втішником у труднощах, тому цього дня молилися за його заступництво, згадували добрим словом тих, хто допомагав іншим людям, а також просили святого про підтримку для сиріт та вдів. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок про наші українські традиції, справжні, стародавні. Цей канал я веду за новоюліанським календарем, але це ще не все, ще я враховую перехідні народні свята і перехідні народні звичаї. Такі в нас є, їх дуже багато. І тому щодня я складаю, продовжую складати цей календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік, саме народний, український правильний календар, якому аналогів, я думаю, що немає у всьому інтернеті, тому що я всю цю інформацію по крупиночках збираю в різних етнографічних джерелах і в старовинних книжках. Тому цій інформації можна довіряти. От, і, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця. Ставте йому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі і діліться цим відео. Це дуже важливо для того, щоб ще більше наших з вами співгромадян, братів і сестер по крові дізналися про наші українські традиції і звичаї. Я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам і на землі, і на небі, всім заступникам небесним за цей чудовий день, за двадцять перше січня. Слава Україні! І я починаю свою розповідь. двадцять першого січня вшановується пам'ять преподобного Максима Сповідника. Народився він в Константинополі, в сім'ї благородного походження. Максим здобув блискучу освіту, опанувавши всі галузі філософії та богослов'я. Його мудрість і доброчесність привернули увагу царя Іраклія, який призначив його асинкритом і включив до ради своїх радників. Однак, коли в імперії поширилася єресь монотелетів, яка проголошувала лише одну волю в Христі, Максим покинув державну службу і став ченцем в монастирі Хрисопіль.
Преподобний Максим став головним захисником православного вчення. Подорожуючи до Риму через Африку, він навчав і підтримував вірних у боротьбі з єрессю. В Римі за його участі було скликано собор, який засудив єретичне вчення і підтвердив дві природи та дві волі в Христі. Максим також протистояв царським указам, що підтримували єресь, і не боявся переслідувань за свою вірність істині. Його відданість істинній вірі і боротьба з єрессю зробили Максима прикладом для багатьох поколінь християн. двадцять першого січня люди зазвичай згадували добрим словом тих, хто колись прийшов на допомогу. Вдови та сироти зверталися до преподобного Максима Сповідника з молитвами про його заступництво. Подружні пари проводили різноманітні обряди та ритуали на зміцнення шлюбу. Жінки окремо проводили обряди на зміцнення любові свого чоловіка. Можна так само провести цей обряд і сьогодні. Для цього перед сном треба заговорити річ свого чоловіка, сорочку, можна навіть спідні заговорити, а потім тихцем дати вдягнути. Примовляли при цьому наступне: як сонце вдень світить, так би й ти, мій чоловіче, на мене дивився. Як місяць уночі сяє, так би й ти, мій милий, мене кохав. Як зірки на небі не злічити, так би й ти, мій любий, мене не забував. Слово моє міцне, як камінь, воля моя тверда, як кремінь. Амінь. Сьогодні вівторок, в який вшановується пам'ять преподобного, а це означає, що це найкращий день для початку нових справ. В народній традиції Слобожанщини цей день мав особливий статус і називався легким, тобто сприятливим для успішних починань. Наприклад, в Куп'янському повіті саме в такий вівторок, коли вшановується преподобний, починали будівництво будинків, вважаючи, що це забезпечить добрий старт і стабільність у майбутньому. Однак вибір вівторка для важливих справ не був випадковим. Люди уважно стежили за церковним календарем. Для початку нових проєктів обирали ті вівторки, коли згадували преподобних, адже день, присвячений мученикам, вважався не дуже сприятливим через можливі труднощі та невдачі. Особливо шанували вівторок знахарі. Цього дня вони проводили лікування від переляку, який в народній медицині вважався причиною багатьох хвороб. Вівторкові ритуали, в ті вівторки саме, коли преподобних згадують, вони включали збирання трав, змови та різні обряди, які обіцяли швидке зцілення. Вважалося, що вівторок – це чоловічий день, і він гармонує з природною енергетикою, посилюючи дію магічних та лікувальних практик.
Сьогодні на здоров'я та добробут можна омитися зранку заговоренною водою. Якщо маєте якісь місця, які болять, треба їх так само омити. Також добре вмити такою водою обличчя та помити голову, щоб не боліло. При цьому заговорити воду треба таким замовлянням. Водо Єлено, очищаєш луги і береги, очисть мене від усього злого, болісті і слабості. Амінь. Ідея удачі, пов'язана з вівторком, пронизує багато аспектів народного життя. Такий день, коли вівторок згадується в цей день преподобний, такий день вважався особливо сприятливим для починань, будь то фізична праця, обряди чи духовні практики. Традиційно вівторок асоціювався з продуктивною працею, і в народі вірили, що цей день допомагає втілити в життя будь-які задуми, які потребують зусиль. Саме тому вівторок був ідеальним для виконання роботи, яка вимагає енергії та рішучості. Люди звертали увагу на фізичні заняття, як от прибирання дому, заняття спортом чи робота в саду, адже це гармонізувало енергію дня і допомагало налаштуватися на продуктивність. Крім того, вівторок споконвіків вважався вдалим для вирішення складних завдань, як робочих, так і особистих. В цей день можна було сміливо обговорювати важливі питання з колегами, партнерами чи керівництвом, бо віриться, що день сприяє рішучості та силі. Народна медицина також поважала вівторок, вважаючи його сприятливим для лікування. Люди обирали цей день для профілактичних оглядів, фізичних вправ чи приготування здорової їжі. Якщо планувалася покупка продуктів або інших корисних речей для дому, вівторок – найкращий день для таких справ. Він символізує накопичення врожаю, як в буквальному, так і в переносному сенсі. Тому цей день ідеальний для виконання покупок, які ви давно відкладали. Сьогодні чудовий день для того, щоб налаштуватися на продуктивність і зробити важливі кроки в різних сферах життя. Це ідеальний час для вирішення складних завдань на роботі, організації важливих проєктів чи запуску нових бізнес-ініціатив. Ви можете приділити час аналізу поточних завдань, розробці стратегії для майбутнього і плануванню наступних кроків. Якщо у вас є бізнес-ідеї, сьогодні гарний день для того, щоб провести мозковий штурм або зробити перші практичні кроки для реалізації цих ідей. Це також підходить для того, щоб вийти на контакт з потенційними партнерами або інвесторами. Сьогоднішній день також відмінно підходить для проведення співбесід чи важливих ділових переговорів. Енергія цього дня сприяє ясності думок і рішучості, тому вам буде легше справлятися з питаннями та обговореннями, приймати правильні рішення та досягати угод.
Якщо ви шукаєте нову роботу або хочете домовитися про співпрацю, сьогодні варто використовувати цей час для активного пошуку ваших нових можливостей. Втім, якщо раптом заплановане на сьогодні побачення, угода або зустріч раптом відмінилася, зірвалася, то переживати не варто. Вищі сили таким чином відводять від вас неприємності, бо ця подія могла до добра і не довести. двадцять перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року – гарний день для інвестицій в здоров'я та самопочуття. Наприклад, сьогодні можна придбати спортивне обладнання, корисні продукти чи фітнес-аксесуари. Сьогоднішній день також підходить для початку ремонту чи змін в інтер'єрі. Якщо ви плануєте оновлення дому, сьогодні чудовий день для старту таких справ, бо він сприяє стабільності і гарному виконанню цієї роботи. Ремонт чи зміни в домі сьогодні допоможуть закласти міцну основу для майбутніх досягнень. Приділіть увагу вибору правильних матеріалів та забезпеченню комфорту під час роботи. Сьогоднішній день якнайкраще підходить для того, щоб працювати над мотивацією, самоорганізацією та досягненням власних особистих цілей. Щоб пощастило важливий день, в такий як сьогодні, перед виходом можна підняти всі табуретки ніжками вгору, це допоможе залучити удачу. В таке вірили наші предки. Що не можна робити сьогодні? В день преподобного Максима категорично забороняється сваритися, лаятися. Особливо це не можна робити з близькими вам людьми. Вважається, що це може розлютити святого. Не слід сьогодні залишати домівку після заходу сонця і вимовляти прокльони. Наші предки вірили, що такі вчинки можуть мати негативні наслідки для самого того, хто вдається до таких слів. двадцять першого січня не рекомендувалося прибирати чи навіть мити посуд після заходу сонця. Вважалося, що таким чином можна розбудити домовика, причому він прокинеться не в гарному гуморі. Також не можна ігнорувати почуття інших людей і тим більше сміятися з когось. Вірилося, що це призведе до серйозних проблем в житті того, хто так чинить. Натомість такий день треба використовувати для того, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Не обов'язково фінансово. Іноді добра порада може бути не менш корисною. Сьогодні, двадцять першого січня, продовжуються м'ясниці. Ніяких обмежень по харчуванню на сьогоднішній день немає. Можете їсти все, що вам хочеться, все, чого ваша душа і тіло бажають сьогодні. Іменини двадцять першого січня відзначають люди з наступними іменами: Агнія, Ганна, Євген, Іван, Ілля та Максим.
Максим – це ім'я, яке часто асоціюється з сильними, впертими людьми, які мають відмінні лідерські якості. Людина на ім'я Максим зазвичай є впертою та рішучою, завжди має чітку мету і не боїться долати труднощі на шляху до її досягнення. Йому властива внутрішня сила, яка дозволяє йому не здаватися навіть у складних ситуаціях. Максим відрізняється великою працелюбністю та прагненням до самовдосконалення. Зовнішньо він може здаватися спокійним і врівноваженим, але всередині нього завжди кипить енергія, готова проявитися в будь-який момент. Максим часто є надійним другом і партнером, який завжди готовий прийти на допомогу у важку хвилину. Він щиро цінує відданість і лояльність в стосунках і завжди готовий підтримати тих, хто цього потребує. Водночас він може бути дещо вимогливим як до себе, так і до оточуючих. Ці вимоги інколи пов'язані з бажанням досягти високих результатів і бути на крок попереду. Максим іноді може здатися замкнутим і важким в спілкуванні, адже йому важливо, щоб навколо нього були люди, що розуміють і підтримують його прагнення. Ім'я Максим також часто пов'язується з глибокими моральними переконаннями та відчуттям справедливості. Максим не любить проявів нечесності або лицемірства і зазвичай намагається поступати так, як вважає правильним, навіть якщо це не завжди вигідно з практичної точки зору. Максим – це людина, яка надихає своїм прикладом, завжди готова до дій і здатна вести за собою інших. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, шановні глядачі. Я нагадаю, що у нас м'ясниці продовжуються. І, як я вже сказала, це означає, що в цей період ми з вами їмо м'ясо. Ми можемо їсти м'ясо, ми можемо ні в чому, в принципі, себе не обмежувати. Сьогоднішній день дійсно чудовий, дійсно дуже позитивний, бо насправді в календарі в церковному не так вже й легко знайти день, який буде присвячений преподобним. Зазвичай, ну, згадується ж кожного дня дуже багато поіменно святих і мучеників. Втім, ну, так само наша українська традиція, вона орієнтувалася на якогось основного святого, якого згадували першим, або він був найбільш відомим, або найбільш шанованим нашого українського народу. Сьогодні саме такий день, вівторок. Взагалі це чудовий день для того, щоб а, щось робити, щось починати. І це такий робочий, гарний дуже день, дуже позитивний. А особливо сьогодні, двадцять першого січня, нам з вами пощастило сьогодні його прожити. От, і давайте його використаємо максимально, дійсно, з користю і з задоволенням, я сподіваюся. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде новий дуже цікавий день. Дуже-дуже цікавий, обов'язково. Повертайтеся, приходьте на цей канал, і ми з вами поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. А я дякую ще раз вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До побачення, до скорої зустрічі вже завтра.